Для пришвидшення та зручності заповнення даних в сервісі M.E.Doc API SAF-T UA передбачено ведення користувацьких довідників. Для редагування користувацьких довідників або створення в них нових записів на головній сторінці сервісу на панелі, що розташована ліворуч, відкрийте відповідний розділ "Довідники". В даному відео розглянемо призначення та роботу з довідником "Посадові особи". Роботу з іншими довідниками розглянуто в відеоматеріалах за посиланням під цим відео. За замовчуванням довідник не містить ніяких записів, а зважаючи на те, що при формуванні файлу SAF-T інформація про посадових осіб не передається в сервіс з облікової системи користувача, заповнення даного довідника надасть можливість пришвидшити наповнення файлу необхідними даними. Для того, щоб створити запис про посадову особу, натисніть кнопку "Додати посадову особу". Поля, помічені червоною зірочкою, є обов'язковими до заповнення, решта полів заповнюється за бажанням користувача. В полі "Найменування підприємства" з випадаючого списку оберіть ту організацію, до якої належить дана посадова особа, та заповніть решту полів. Щоб вказати дату прийому або дату звільнення посадової особи, можна скористатися календарем, який підключений до відповідних полів. Для того, щоб додати номер наказу на призначення або звільнення, перейдіть у відповідну вкладку картки посадової особи. Для збереження даних натисніть кнопку "Зберегти", після чого запис про створену посадову особу буде додано до реєстру довідника. Якщо потрібно створити картку посадової особи, яка раніше була додана в довідник користувачів, натисніть кнопку "Заповнити з довідника". Оберіть потрібного користувача і натисніть "Обрати", після чого відкриється картка, в якій основні поля, такі як прізвище, ім'я, по батькові та ІПН, будуть заповнені даними з довідника користувачів. Окремо в реєстрі для кожної посадової особи відображається кількість документів про прийняття або звільнення, які були додані до картки. Якщо натиснути на цю кількість, на екрані буде відображено інформацію про ці документи. Якщо потрібно внести зміни або доповнити інформацію про посадову особу, встановіть позначку біля потрібного запису і натисніть кнопку "Редагувати". В таблиці реєстру за замовчуванням відображено постійні колонки, в яких наведено основні дані про посадових осіб. За бажанням таблицю реєстру можна налаштувати. Для цього натисніть кнопку "Колонки". Якщо в переліку присутня велика кількість записів, для пришвидшення пошуку потрібної посадової особи можна скористатися вбудованим фільтром або відповідним полем пошуку. В подальшому, після того як файл SAF-T буде сформовано, ви можете використовувати довідник посадові особи для заповнення вкладки "Суб'єкт" блоку "Заголовок".